Всім привіт! Мене звати Тамара, я директорка з розвитку сервісу «Вчасно». Кожні два тижні я знімаю короткі ролики про те, що нового з'явилося у нашому сервісі. Цього разу я вам розкажу, як вказати контрагента прямо з віконця завантаження документів. Ми зробили цю можливість для того, щоб ви швидше опрацьовували документи, адже прямо після завантаження вам залишиться тільки натиснути на кнопку «Підписати та надіслати». А ще у випадку, коли зі Вчасно працює декілька співробітників компанії і одні з них завантажують документи та вказують контрагентів, а вже інші підписують, це також буде дуже зручно, тому що співробітники, котрі завантажують документи, зроблять все необхідне з одного вікна завантаження документів. Їм не потрібно буде потім проходитись по кожному, заходити на сторінку документа і вказувати контрагентів. Давайте я вам покажу, як це виглядає в нашому інтерфейсі. Натискаємо на кнопку «Завантажити документ», переходимо до розділу «Контрагент», вказуємо його та обираємо документ. Готово, документ завантажено. Ми одразу бачимо інформацію про контрагента і документ у статусі «Готовий для підписання та надсилання». Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал для того, щоб першими дізнаватися про те, що нового з'явилося у сервісі, адже ми постійно покращуємо його для вас. А я вам бажаю гарного дня і зустрінемося за два тижні. Па-па!